Вітаю вас на уроці української мови «Письмо». Тема сьогоднішнього нашого уроку – письмо малої букви «И». Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. І почнемо ми, як завжди, із загадки. Слухайте уважно та відгадуйте. Що то є за гість? Ніжок має шість і чотири крильця має, по квітках усіх літає. Ні бджола, ні джмелик, зветься він метелик. Правильно, дітки, це метелик. Ну що ж, будь ласка, відкрийте свої посібники на сторіночці шістдесят три. Це шість та три. Давайте ми згадаємо, як ми повинні сидіти під час письма. Спина повинна бути рівною, лікті на парті або на столі, ноги повною ступнею на підлозі. Зошит у нас лежить навкоси, і олівець ми тримаємо трьома пальцями. Ну що ж, ми готові до роботи. Зараз, перед тим, як нам почати працювати, ми познайомимося із літерою, яку ми сьогодні будемо вчитися писати. Дітки, що у нас зображено на малюнках на шістдесят третій сторіночці? Там є бабка та метелик. Скажіть, будь ласка, у яких із цих слів ми чуємо звук «и»? Бабка, метелик. Так, правильно, у слові метелик є звук «и». Ми його почуємо, якщо трішечки протяжніше вимовимо. Метелик. И, так, ми чуємо «и». Тому візьміть, будь ласка, у руку простий олівець і наведіть лише метелика. Бо в слові бабка у нас немає звука «и», так? Наводимо красиво-красиво, наводимо метелика. Поставте, будь ласка, відео на паузу і виконайте це завдання. Кожен кружечок обведіть. Вусики зробіть. Все-все-все дуже красиво виконайте це завдання. Поставте, будь ласка, відео на паузу і довиконуйте. А тепер ми з вами будемо вчитися писати малу букву «И». Подивіться, будь ласка, уважно, як вона пишеться. Будьте уважними.
Дітки, насправді вона дуже легко пишеться, і ви вже вмієте писати такі елементи. Давайте ми ще раз проаналізуємо. Ми починаємо писати із верхньої лінії основного рядочка. Ведемо похилу лінію, коротку, торкаючись нижньої лінії, так, основного рядка, ми робимо заокруглення унизу, ми таке з вами робили. Потім підіймаємося похилою лінією до верхнього, верхньої лінії основного рядка, торкаємося синьої лінії і знову повертаємося по цій же ж лінії, похилій, так, такою ж похилою лінією униз до нижньої лінії основного рядка. Робимо знову нижнє заокруглення. Ну що ж, добре, проаналізували, як ми будемо її писати. І перед тим, як почати писати, ми повинні з вами виконати пальчикову гімнастику. Ми з вами таку вже робили. Поставте, будь ласка, наші руки на стіл. Поставте свої ручки на стіл. І будемо бігати по столику про павучка. Біжить по павутинню жвавенький павучок. Ось мушку він побачив, потрапила в сачок. Ну що ж, молодці. А тепер ви з вами готові писати букву И. Напишіть, будь ласка, спочатку її за зразком, а потім уже самостійно. Спочатку наводимо пунктирні лінії. Ведемо таку і униз. Дивіться уважно. Ведемо похилу лінію, заокруглюємо унизу, ведемо догори і знову робимо похилу лінію заокругленням унизу. Не забувайте, будь ласка, що нам обов'язково треба торкатися верхньої лінії основного рядка і нижньої обов'язково, щоб ваша літера не висіла, щоб вона повністю охоплювала основний рядочок. Після того, дітки, як ви напишете перший рядочок з однією буквою «И» малою, ми будемо вчитися з вами поєднувати літеру «И» з наступними літерами. А, ми вчили вже з вами А, тому ми «И» поєднаємо з А. Пишемо «И» і відразу приєднуємо А.
Всі пам'ятають, як ми пишемо А. Давайте ми ще раз згадаємо, хто забув. А ми починаємо писати звідсіля. Всі бачать, так, трішечки нижче верхньої лінії основного рядочка. Ведемо ліворуч, робимо овал, піднімаємося вгору, торкаємося верхньої лінії основного рядка і похилою лінією спускаємося униз короткою із заокругленням унизу. І пробуємо, дітки, писати так цілий рядочок. Після того, як ви напишете ці два рядочка, нам з вами треба відпочити. Будь ласка, встаньте і трішечки ми з вами зараз виконаємо руханку.
Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті. Ми з тобою в укритті. Зроби ковток води. Так, повільний видих вдих. Руками потряси. Так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай. З С У допомагай. Про свою безпеку дбай. З С У допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Дітки, молодці, ми гарно з вами відпочили, а тепер ми з вами готові прописати наступні два рядочка, поєднувати И та У. Дивимося, дітки, уважно дивимося. Ми тепер подаємо руку від букви И угору до букви У. Дивимося уважно, як ми це з вами робимо. Тобто нам треба провести більш довшу лінію зараз. Ведемо И. Потім, коли спускаємося униз, ми ручку нашу так подаємо аж до верху. І спускаємося знову похилою лінією коротку, закруглюємо вниз літеру У. Дітки, це поєднання ми з вами пишемо, не відриваючи руки, не відриваючи руки. Будьте уважні.
Записали рядочок. Після цього ми з вами будемо поєднувати наступний рядочок. Це букви І та О, і О та И навпаки. І та О. І цю, ці вже букви ви вмієте писати. А тепер, навпаки, дітки, будьте уважні, коли ми будемо поєднувати букву О та И, у нас з вами О подає ручку згори, не знизу, будьте уважні, згори, бо наступну літеру, тобто И, ми пишемо згори. Саме тому О подає руку згори. Вгорі тримаємося, так? Вгорі. Робимо разом. О, далі ручка вгорі, бачите, піднімає руку, і ведемо И. О, тримає руку вгорі і приєднуємо И. Поставте, будь ласка, відео на паузу і доробіть ці два рядочки. Після цього наш урок української мови письмо закінчено. Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці. Я сподіваюся, що всі обрали зелений смайлик, тому що у всіх усе гарно вийшло. До нових зустрічей, до побачення!